У наш час інтерактивні технології стали невід'ємною частиною сучасної освіти, забезпечуючи нові можливості для покращення навчального процесу та підвищення його ефективності. В основі інтерактивних технологій лежать принципи інтерактивності та мультимедійності, які дозволяють учасникам навчального процесу не лише сприймати інформацію, але й активно взаємодіяти з нею. Це створює середовище, в якому навчання стає більш персоналізованим і адаптивним. Наукові дослідження підтверджують, що інтерактивні технології можуть позитивно впливати на різні аспекти навчального процесу, включаючи підвищення мотивації учнівства та студентства, покращення розуміння складних концепцій і розвиток навичок співпраці. Однак важливо також розуміти виклики, які супроводжують інтеграцію таких технологій в навчальне середовище, зокрема, потребу в належному професійному розвитку педагогічних працівників і забезпечення технічної підтримки. Вітаю! Мене звуть Дмитро, я тренер компанії Promethean по інтерактивним технологіям. І сьогодні у нас на огляді інтерактивна панель від світового лідера по виробництву інтерактивних навчальних панелей та дошок Promethean серії L X. Дана панель постачається в трьох розмірах дисплеїв шістдесят п'ять, сімдесят п'ять та вісімдесят шість дюймів з розширенням чотири ка три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят точок, яскравістю триста п'ятдесят ніт, загартованим антибліковим склом товщиною три міліметри, частотою оновлення екрану шістдесят герц та глибиною кольору десять біт, що дозволяє відтворити близько мільярда відтінків. Також в панелі вбудовані стереодинаміки по п'ятнадцять ват, якої достатньо для невеликої аудиторії та класів до тридцяти студентів. В комплекті з панелью L X постачаються кабель живлення, кабель підключення зовнішніх комп'ютерів типу H D M I для зображення та звуку, два кабелі U S B, U S B Touch та U S B Type-C, пульт керування та дві батарейки для нього, два стилуси та інструкція. Розглянемо роз'єми та кнопки на панелі Promethean L X шістдесят п'ять. На нижній задній частині панелі знаходиться роз'єм для електроживлення та механічний тумблер вмикання.
На лівій бічній частині знаходиться більшість популярних роз'ємів підключення, серед яких порти для аудіо та відео входів та виходів, мережеві порти LAN та U S B. Вище під захисним кожухом знаходиться порт для O P S мікрокомп'ютерів. Також там знаходиться стікер з серійним номером панелі. На передній панелі також винесені найбільш популярні роз'єми, зокрема U S B Type-C, H D M I, U S B Touch та U S B для зовнішніх накопичувачів. По центру між звуковими динаміками знаходяться кнопки керування, зокрема, інфрачервоний датчик та індикатор світловий, кнопка вмикання панелі, кнопки керування гучністю звуку, зупинки зображення, опції налаштування та вибору джерела сигналу. Найбільш популярним способом підключення до панелі є підключення з допомогою кабеля U S B Type-C. Цей кабель забезпечує передачу зображення, звуку, а також сенсорного керування. Приєднаємо MacBook. Для цього роз'єм U S B Type-C поєднуємо в ноутбуці та панелі. Обираємо на панелі джерело сигналу та обираємо U S B Type-C. Тепер ми можемо взаємодіяти на нашій панелі з нашою улюбленою операційною системою. Таким способом можна підключити ноутбук і під управлінням операційної системи Windows, але ми зараз підключимо його за допомогою кабеля U S B та кабеля H D M I. Для цього приєднаємо відповідні порти кабелями H D M I в порт H D M I та U S B. Приєднаємо кабелі H D M I та U S B до відповідних портів на панелі H D M I та U S B Touch. Кнопкою вибору джерела сигналу оберемо H D M I. Тепер ми маємо повну синхронізацію з нашим комп'ютером під управлінням операційної системи Windows. Панелі L X не мають власного процесора, оперативної пам'яті та операційної системи, але ви можете використовувати O P S від компанії Promethean з операційною системою Android, Chrome O S або Windows.
Після інсталяції модулю O P S необхідно вибрати його в списку джерел. Обираємо кнопку вибору джерела сигналу і обираємо O P S. Зараз ми знаходимося в налаштуванні операційної системи Android дванадцять. Обираємо мережу. На цьому етапі потрібно зареєструвати електронну адресу Google для нашої панелі. Не використовуйте вже існуючу адресу для збереження ваших персональних даних. Не забудьте записати свій логін та пароль, а також прив'язати ваш аккаунт до телефону. Також рекомендуємо вам встановити пін-код для захисту вашого облікового запису. Після завершення налаштувань ми опиняємося на робочому столі операційної системи Android. Вона абсолютно ідентична в своєму інтерфейсі до систем на планшетах та смартфонах. Основними елементами інтерфейсу є пошуковий рядок, програми, кнопки керування вікнами, назад, домашній екран та програми, що виконуються, а також шторка налаштувань. Особливістю O P S Android є відкритий Google Play Market. Проінсталюємо програмне забезпечення з Google Play Market. Здійснимо пошук додатка через пошукове вікно. Оберемо програму, наприклад, три де графіка GeoGebra, та натиснемо кнопку «Установити». Після процесу інсталяції ярличок буде винесено в перелік програм. Зверніть увагу, що після першого запуску необхідно здійснити перевірку на оновлення. Для цього необхідно зайти в програми та обрати програму «Оновити». Після перевірки оновлення необхідно натиснути кнопку «Оновити». Однією з важливих програм для освіти є програма «Біла дошка», яка може замінити повноцінно крейдову та маркерну дошку. Запустимо програму «Біла дошка».
В лівій частині за замовчуванням розміщається панель інструментів, хоча ви її можете розмістити з правої частини, якщо це зручніше. Перевагами використання білої дошки електронної є те, що ви маєте безмежний простір, а також можете імпортувати цифрові зображення, відео та інші елементи на білу дошку. Інструменти білої дошки Promethean досить прості і з ними можна розібратися самостійно, але деякі елементи давайте розглянемо разом. Одним із них є двохкористувацький режим. Зліва та справа учні матимуть свої власні інструменти, і вони можуть працювати незалежно один від одного. Досить зручно налаштувати фон та колір стилуса. Обираємо білий стилус, яким можна писати по чорній дошці. Помітьте, будь ласка, що оригінальний стилус має технологію, запатентовану Vellum, яка дозволяє відтворити ваш почерк з точністю до нуль цілих дві десятих міліметра. На білу дошку зручно розміщати картинки із галереї зображень. Картинки можна масштабувати та обертати. Поверх картинок можна здійснювати нотатки. В електронних білих дошках використовується безмежний простір, що дозволяє вчителю комбінувати урок та будувати його за будь-яким алгоритмом. Для побудови геометричних фігур зручно використати лінійку та транспортир. Для захисту проєктів та презентацій учні можуть підключатися до дошки з допомогою програми ScreenShare. Для цього необхідно на смартфони учнівські встановити програму Promethean з App Store або ж Google Play Market. Після інсталяції програми необхідно запустити програму ScreenShare.
Програма згенерує унікальний номер сесії для доступу до панелі. В програмі на смартфоні необхідно ввести дані цифри. Помітьте, що система вашого смартфону може запитати дозвіл на відображення поверх усіх додатків. Надайте цей доступ. Після введеного ідентифікатора панелі користувач відправляється в кімнату очікування. Обираємо необхідного користувача та натискаємо кнопку «Поділитися». Помітьте, будь ласка, що одночасно може бути виведено на екран чотири користувача. Тепер наші екрани синхронізовані. Учень може показати свою презентацію, яку він готував вдома або під час уроку віддалено. Також варто відзначити два додатки вбудовані, які можна використовувати на уроці. Це спінер та таймер. Обираємо спінер для того, щоб обрати команду або учня, який буде давати відповідь, захищати проект тощо. Рандомізатор обере необхідну опцію. Оберемо опцію таймер для того, щоб визначити час доповіді, наприклад, шість хвилин. Для розширення можливостей інтерактивної панелі ми можемо проінсталювати програмне забезпечення з Google Play Market. Ми вже проінсталювали три де-калькулятор GeoGebra. Запустимо його. Побудуємо тривимірну фігуру для демонстрації учням. Для візуалізації матеріалу при вивченні природничих наук, біології, хімії, фізики можна використати програму Rocket Science. Для демонстрації презентацій з флешок або інших носіїв ми рекомендуємо проінсталювати програмне забезпечення Microsoft Office триста шістдесят п'ять або безкоштовний аналог Collabora Office. Ми розглянули основні можливості інтерактивної панелі, проте ви можете розширити її функціонал, використовуючи різне програмне забезпечення з Google Play Market. Це не тільки підвищить зацікавленість учнів, але й зробить процес навчання більш динамічним і ефективним у розвитку ключових навичок.